З Новим роком усім! Нехай кожен створить чудовий 2026 рік для себе та всіх інших. Життя – це завжди діалог між атмою та параматмою, постійне створення любові між ними, жодної долі, жодного призначення, висіченого в камені, яке неможливо змінити. Все залежить від милості Сат-ґуру та власних зусиль атми. Коли ви йдете духовним шляхом, все може бути трансформовано. Навіть найскладніші карми можна легко подолати спільними зусиллями атми і Сат-ґуру. Пам'ятайте, що ви є творінням великого Творця. Ви перебуваєте в любові і маєте в своєму житті незліченні чудеса. Будьте вкорінені в теперішньому моменті, але дивіться вперед з радістю і позитивом. Хоча це проста зміна дати в календарі, важливо, що вона нагадує про новий початок. Життя завжди нове в кожній миті, але ум потребує нагадувань, щоб усвідомити цю красу. Прийміть тверде рішення глибоко зануритися в свою садхану цього року. Ідіть з повною силою духовним шляхом. Не дозволяйте нічому заважати вам досягти своєї мети. Бог завжди з вами. Зробіть його своїм найкращим другом. Благословення всім!